Третій матч у рамках групового етапу Кубка України черкаські мавпи програли. На виїзді вони зустрілися із запорізьким Ферро ЗНТУ. Старт матчу мавпи провели доволі якісно. Завдяки зусиллям переважно Уошборна першу десятихвилинку вони завершили, виграючи 20-15. Зі стартом другого періоду господарі паркету взялися відігравати власне відставання. Зрештою, завершили його з розгромним відривом 22-9. У третій чверті різниця у рахунку досягла максимальної позначки 19 пунктів. Натомість в останньому періоді помаранчево-чорним вдалося наздогнати своїх супротивників. Але перемогу здобути їм так і не вдалося. Господарі обіграли підопічних Максима Міхельсона на 9 очок. Завдяки цій перемозі вони обійшли нашу команду у турнірній таблиці.
Баскетбол сегодня был не очень качественный. И с одной, и с другой стороны, потому что были молодые игроки все время на площадке. Немножко легче, как я сказал, играли ребята из Запорожья. Получилось у них играть так легче. Наши ребята вышли довольно напряженные, и это напряжение было не только у молодых игроков, это напряжение было и у ветеранов, и у иностранцев. И были из-за этого поспешные атаки, неподготовленные атаки ну, в первой четверти. А потом, когда уже появилось какое-то отставание в счете, уже эта нервозность, она уже дошла до какого-то предела, и атаки уже были просто нелогичны.
Найближчим часом у черкаських мавп буде нагода покращити своє турнірне становище. 3 та 9 грудня команда Максима Міхельсона відіграє свої кубкові матчі проти Дніпро та Ферро.